Зразу вужче компакт. Серий, страхувати. Серий, страхувати Макса в кінці. Давай, Серий, спина. Спина, Серий, спина. На себе, Месь, на себе. Хорош.
Да играй, не бойся.
Пас.
Рухайся.
Не строки, Макар, не строки.
Мяч играй, мяч.
Контроль! Можна контроль! Хорош, хорош, сіли! Сіли, Макар, страхуй!
Есть можно.
Не викидуйся, Серий, не строки, Макс, читай передачу, центр! Макар, права нога!
Рухайся, рухайся.
До нього, Сергій, до нього.
Зупиняй, є Бовтрук. Бондаренко, зупини, отдай Бовтруку.
Ти, Серий, ти!
Пошел! Пошел игрока, вот, сзади, Фетис.
Можна, Серий, заходь, заходь! Заходь! Сергій грає!
Забирай.
Весь йди в напад, йди в напад, забирай!
Догоняй.
Іди, Сергій, від нього, іди, іди від нього, іди, іди з ним, іди!
І віддай!
Іди!
Макс, проси, Макс!
Есть, есть, есть!
Назад, Максик, назад!
Пас!
Йоп твою.
Нічого, нічого, бери м'яч, грай!
Уже, уже стали!
Сергій, нічого, здорово, зберися. Ну.
Давай швидше м'яч на центр. Макар, швидше м'яч, нічого страшного, зараз заб'є, моменти є.
Ближе стать, отак, стой, еще ближе подойди.
Серий, забирай туди. Забирай туди, Серий.
Есть, есть! Решай! Тарас, да еще, Максим! Еще раз, хватит!
Серий, вище, Серий, йди за спину. Ще забирай.
Бондаренко, туда!
До нього на фланг, Сергій, на фланг.
Я там, Макс, ой, гашень.
З'їдай! Іди, іди по флангу, іди! Іди, Сергій!
Лізь, лізь! Дави! Отдай!
Ти сам, Макар, сам.
Іди, Сергій, іди, іди від нього, іди! Іди! Та йди!
Віддай, Серий, віддай. Контроль.
Иди, иди, Богдан! Один!
Спина, м'яч.
Один!
Ти, Макар, ти, сам. Сам. Пас, ребята, пас. Пас! Макар, підбирай.
Сергій, йди! Сергій!
Бондаренко, сильнее мяч, рухайся, еле его.
Він не має сили удару. Немає удару.
Не спіши, можна!
Та ні, Макар!
Ніночка, Месі, сядь нижче. Ніночка, докупи! Разом!
А до воріт піде, восьмий.
Марк, не випускай.
Максим, выше поднимайся!
Месі, підбирай тут капітана, Месі, підбирай.
Майже, майже. Молодець, молодець!
Та що ти робиш, Сергій? Не спіши!
Богдан, твій десятий! Твій десятий!
Іди! Іди!
Бросай, бросай!
Спина, Марк! Горіх, хто на м'ячі.
Та забирай, Вовтрук!
Ти, Месі, ти!
Не кидайся! Не кидай, стой, не мотиляй ногами, ногами вообще не мотиляй. Забирай тепер.
Дощ, Марк, дощ, там, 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 там!
Іди, іди!
Не кидайся, не викидуйся, не викидуйся, не викидуйся.
Ти, Марк!
Не надо, не надо ногами, стойте на ногах, не мотиляйте вообще.
Пауза! Месі до мене! Зліва! Мазур, ти справа, Мазур! Мазур, ти справа!
Біжи, Вовтрук!
Сергій, поможи, Сергій!
Дай! Бондаренко!
Привіт!
Сам! Сам! Вдвоем!
Марк, спина, Серий, спина, Серий!
Вдвоем!
Спина, Сергій!
Решай! Решай!
Молодець, молодець! Ти розбирай уважно, Сергій!
Сергій, це твій, мабуть, вище йди!
Спина, Мазур!
Іди, Сергій, йди!
Ти, Мазур, ти з ним! Ти, Мазур, другого не хоче проти взагалі. Ти замість Зеленський. Макар ближче, Зеленський, ближче підбирай, Шевчук з ким грає? Шевчук з ким граєш, гравця візьми, попутаєш гравців. Спина! Макс, спина! Що ти робиш?
Сергій, вище йди! Вище, Сергій, вище, забирай!
Все за спину туди.
Давай сюди, сюди, Сергій, сюди! От сюди біж.
Середина, Серий!
Тепер середину.
Середина, Серий! Я прибав! Спина, Мазур, йди!
Іди!
Віддай! Віддай! Ближче, Зеленський, ближче, Макар! Хорош, хорош, хорош!
Давай продовжуй, Сергій!
Сергій, можеш? Лесі напад. Виходити з глибини так само. Швидше, Сергій. Лесі, ти в нападі не путай. Що, спина гравець тебе.
Сергій, грай!
Що є? Получив кудик? Зараз вийдеш напад. Спина, Макар! Спина, Макар!
Сергій, передачу не можеш віддати, та зберися, не спіши.
Назад, Макс, назад!
Ну.
Хорош, назад давай!
Ти тише, паска ти!
Та назад давай, алло!
Все, назад давай. Вокруг пробий!
Попий води скоренько і цей.
Швидко дай. Артем перед м'ячем. Не впускай, Макс, гравця.
Зупини!
Як він там приймає той м'яч?
Вокруг, давай!
Макар, не давай йому м'яч зупиняти, Макар. Лесі до мене, Серий, напад. Лесі до мене, Серий, йди туди. Заходь, Серий. Шевчук, не треба туди йти, Макс! Ширина! Мазур, до нього ближче, Мазур. Просто, Макар. Та не до воріт!
Зупини! Бий!
Дениско, куди ти до воріт обігруєш, Макар?
Иди дальше! Зупиняй, зупиняй!
Права нога, Макар, право! Сам! Сам, Серий, сам! Шевчук, проси, Шевчук, проси!
Пас, Макар, пас!
Раз, Макар! Віддай! Віддай!
Іди ширше, йди, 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 ширше, йди! Та йди від нього!
Игрока сьомого номера, Богдан!
Віддай!
Сьомий номер!
І!
Йди від нього!
Біжи, вокруг, біжи!
Та що ти робиш?
Іди, Сергій, йди!
Синичка! Синичка до мене!
Є! Хорош!
Давай, збирайся, ще! Давай, Макс, давай!
Хорош! Давай, терпи, Сергій! Давай!
Давай, давай, Мазур, топтати!
Права нога, Зеленський, права нога, Макар, права нога. Мазур, не викидуйся! Не викидуйся! Ширина, Зеленський! Ширина! Ярик, проси! Ярик, проси!
Лізь, дай!
Так, просто, Макс, назад біжи! До оборони готуй. Іди, Макс грає! Макс грає!
Пас! Іди, Сергій, іди!
Макар.
Проси, Сергій!
Хорош!
Максим, ты работаешь будешь или нет?
Хорош, хорош, хорош!
Чекай! Чекай!
Проси, Серий! Проси! Назад, сіли, назад, Сергій, назад, Мазур, спина, гравець! Спина! Макар, куди ти біжиш, ззаді гравець вибігає, будь уважний.
Сергій!
Давайте, зберіться, жовті!
Хтось ближче до нього йди. Макс, ближче до оборони не готові. Шевчук, ближче.
Давай йому за спину, Сергій, тікай за спину!
Шевчук, середина, Шевчук. Кажу, середина.
Ближче з 11-м, Сергій. З 11-м ближче.
Спина, Макар. Ти, Макс, іди!
Ой-ой-ой, умнічка.
Макар, підбирай, Зеленський.
Іди, Сергій.
Там, там, Артем, хорош.
Остап, все добре, заспокойся.
Ти в рух попасти.
Іди.
Там, Макс, там! Зеленський, спина уважно, Макар, спина гравець. Мазур лишись.
Іди вперед, Сергій, іди.
Просто. Йди, йди, Серий! Йди!
Сергій.
Назад! Мазур, спина, Мазур!
Іди, Сергій, іди, іди.
Спина, Макс, спина, Шевчук! Назад біжи!
Іди, з'їдай його, Сергій.
Ні! Хорош, Серий, хорош, отак!
Остап, зберись, все норм, у всіх буває. Зараз заб'єш, все, не реви.
Серий, ліва нога, ти по передачі йде.
Ти молодець.
Сюди, ота, да. Але нижче сядь, нижче сядь, Сергій.
Дивись, міняється, добігай, Мазур, міняйся. Так, ще міняється, уважно, Мазур, спина.
Твій 10-й, Сергій. Давай, з'їдай, з'їдай його.
Спина, Макс, спина, підбирай, Макар, права нога.
З'їдай, Сергій!
Хорош, Макс, хорош! Важно, Макс!
Ззаді! Ззаді один! Ззаді один, Сергій!
Ходимо ближче. Здорово, пацани, здорово! Ти на жовту п'ятницю собі береш. Ничка замість Менського. Макар, ззаді наверх, з Маком вперед вибив.
Здорово, здорово, Сергій. Пацани, бийте по воротах. Нема ударів.
Спокійно підходимо, уважно. Давай, вірю в тебе. Ничка, ти ззаді, Макар. Месі, та сторона, ліва нога.
Играй, Фетисов.
Остапа! Давай, ти можеш. Все?
Давай, давай, пацани, з перших секунд.
Давай, підемо потім за психопатами, давай. Майк! Майк!
Іди, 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 Сергій.
Низ, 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 на ривку, Макс. Міняти.
Отак.
Іди, іди, Сергій, іди по флангу, піди. Іди, іди.
Ти, Месі, оп, реф.
Мені Месі.
Реф, боковий.
Терпи, Сергій, терпи.
А я вийду, тренер.
Спина, Месі, спина, давай.
Вище, Сергій, давай, з'їдай, з'їдай його.
І!
Остапа, стій на ногах.
Як?
Назад играй, давай, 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 нічого.
Терпи!
Що він плаче? Не забив?
Я не знаю.
Чи змучив?
З'їдай!
Давай, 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 там, Серий, там! Спина, Макс, уважно.
Олечка, забирай, сонце, давай, атлет.
Низ, Макар, низ кроки.
Не стій на полі, мам.
Вокруг, там сядь туди. Міняй.
Піди, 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 піди!
Шевчук, ближче йди. Шевчук, ближче йди туди.
Давай, Максик, Максик, борись, сонце, борись.
Та играй давай, борися!
Швидше.
Іди, Сергій, іди сюди, іди! Іди!
Міняти.
Нижче сядь!
Заходь, Шевчук, заходь, Шевчук, заходь.
Вокруг забирай! Пас!
Хорош, Макар. Ближче поб'є, ближче, Макар.
Не спіши! Та не спіши!
Іди, Сергій!
Є, Серий, сам.
Сам, сам!
Макс, іди. Ну.
Забий! Забий!
Є!
Хорош!
О!
Не стаєм, ще!
Не стой!
Давай, давай, давай!
Хорош! Зразу, Сергій, зразу!
Макс, чуть вище, Макс.
Давай!
Дисципліна, увага!
Давай!
А що за касання вибігають?
Контроль можна. Контроль можна. Контроль, Макс, контроль. Відскок 2-1 до ривку, думай вперед. Забирай, Макар, низ.
Іди, Сергій, іди, іди!
Міняй! Ширше, Месі, ширше.
Бодечка, забери в нього м'яч, забери! Ти можеш, давай, не давай йому передачу. Ось так, іще.
Контроль, Макс, ширина.
Давай, ще, давайте швидше, ви швидше.
Сідай, Сергій, сідай!
Хорош, хорош, назад, Макс, назад працюй.
Зараз.
Марк, спина, Гашинський. Марк.
Сергій, зразу, зразу в нього, Сергій, зразу, зразу в нього! Давай! Давай! Давай!
Герой! Воротар. Добре, хорош. Важно, Месі, вужче, Месі.
Отойди от нього там, зачем ты ему мешаешь?
Крутіть головою, говоріть хто з ким. Сині ноги.
Сергій, ні, Сергій тут сядь!
Макар, м'яч, Макар. Іди, Макс, іди.
Бодечка, давай, давай, не давай йому.
Віддай. Пас! Пас! Серий! Пауза! Пауза! До мене Пшеничка, до мене Месі.
Нічого, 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 Сергій.
Право. Чучук ліва, Чучук. Ліва. Мазур, уважно за 10-м, не дати себе обіграти один в один. 11. З 11 уважно, Мазур.
Давай, атлет, треба гол, давай, давай.
Давай! Сергій, забіжи йому за спину! За спину біжи!
Мазур, проси!
Давай!
Макар, назад, Зеленський, назад, Зеленський! Назад, Зеленський! Оп!
Отак, молодець, молодець, все, ось так, нерви.
Сергій є, Сергій є!
Буде.
Сідай, сідай!
Хотя бы, блядь.
Іди, Сергій, іди, мас, пас!
Помагайте. Все, молодці.
Играйте, мешает!
Хорош, Серий, хорош!
Ты мешаешь!
Остапа, молодець, зараз все буде, буде, буде.
Назад!
Сідай, сідай, Сергій, сядь!
Серий!
Сядь!
Назад, пас! Назад, Мазур!
Ззаді! Ззаді!
Остап, дальня штанга, дай.
Спина, Мазур!
Сергій, ближче.
Спина, гравець! Мазур! Головою крути!
Та ззаді, Макар!
Йди!
Іди, Сергій, йди, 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 йди!
Назад, Мазур, оборона, сідай!
Мазур ззаді, Сергій вище, вище йди, йди вище!
Пішки, пішки, пішки!
Давай, давай, зараз буде гол, ще є багато часу, Остапа.
Шенін, Макс!
Проси.
Хотів би Ламін Ямалю.
Та ні, Ламін Ямаль б'є легенько по супер.
Вище, Сергій.
Він на силу вдарив.
Іди, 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 іди!
Все, більше вибивай, давай.
Прикрий! Прикрий! Прикрий!
А от сині.
Хорош, хорош.
Це не добре, Шевчук, аут, Шевчук, ближче сюди зайди! Шевчук, ну тут зайди! Та сюди йди, аут! Шевчук! Ближче, рухайся!
Іди, Сергій, іди, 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 іди! Іди, Сергій, іди! Іди виб'є! Іди, іди від нього! Іди, іди! Ні, ні, все, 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 стій, стій!
Жовті.
Стій, стій!
Сам залазь, сам! І, ліва! Ну! Назад!
Назад, пацани! Назад, Сергій!
Не викидайся, Мазур! Хорош! Мазур, 11 номер, Мазур, ближче до 11-го, Мазур!
Мазур ззаді, Мазур! Мазур ззад! Сергій назад, Сергій!
Ближче, Мазур!
Сергій назад!
Макс, спина, Макс!
Майже зараз буде все.
Ти не губи, Макс!
5 хвилин, Хлопці.
Пауза, Мазур до мене! Шевчук до мене! Ближче, Макс!
Атлет, ви краще, да, Бонечка, борись, борись, сонце, молодець.
Ближче, Мазур, ближче!
Сергій, зразу в нього, Сергій, зразу, зразу!
Уважно, ноги, пацани, уважно!
Ззаді, Мазур! Ззаді! Ззаді! Ззаді!
Буде, молодець.
Забирай!
Йди! Мазур, лиши! Макар, спина лиши!
Бросай, можна, бросай!
Ніжки сюди вибрав.
Бросай, бросай!
Мазур до мене!
Не спіши, Богдан, не надо спішить! Те все получится, только не спіши!
Реф скільки? Дякую. 3 хвилини, Сергій.
Серий, йди, швидше, можна за спину! За спину! Макар, за спину йди! За спину йди!
Іди, Сергій, виходь.
Серий, лиши ззаді! Пішки, не спіши, не спіши! Не спіши! Макар, Олеський, підбирай! Підбирай!
В серединку, Сергій, в серединку. До нього, давай, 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 давай.
Переміщайся, Макар, шукай до нього!
Давай, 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 давай. Давай, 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 туди, Сергій. Давай, йди, іди. Іди, Сергій, сідай його. Не бійся.
Сам! Лізь, лізь! Та Остап, не бий м'яч, веди його! Остап, веди м'яч!
Пішки,
Не бий його!
Остапа, зараз заб'єш все, давай мені сюди кидай, мішає.
Вище, Серий! Ще вище!
Остап, викинь пов'язку мені.
Олеський, чуть ближче до нього йди, Макар. Давай, можна через третього, Серий!
Забирай, Богдан, забирай!
Давай, до нього, ближче.
Забирай, Вовтрук, забирай!
Постійно, Серий!
Іди, іди.
Назар, Никита, падай назад.
Пішки, Серий.
Кидай мені, кидай, тобі заважаєш.
Бери м'яч, вийде вище.
Сергій, давай, Сергій, туди, не спіши. Під ворота, під ворота, Сергій! Сергій! Ворота, іди в ворота, ворота аж, ворота.
Серий, ти лиши, Серий, ти лиши, Макар, залазь туди. Можна туди. Макар, проси пас.
Руки, руки! Та ні, в руки лови!
Стій, стій! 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 Сергій!
Марк, біжи, давай.
Стій!
Ззаді лишіться, алло, ні.
Стій!
Ззаді лишіться.
Стой, стой, розібрали зони трохи. Пас!
Назад, Шевчук!
Пас!
Назад, Шевчук!
Ай, б'є реф!
Сильно вперед! Ще пас!
Спина, Макар, спина!
Забирай, забирай, Стас! Забирай!
Чи ти останній?
Лізь!
Та пас дай вже.
Бросай сразу.
Терпи, Сергій, терпи.
Пов'язку, пов'язку, пов'язку кинь.
Скинь пов'язку, вона тебе мішає.
Забирай, Вовтрук, забирай!
Макс, до оборони будь готовий.
Здорово, Сер.
Остап, твоя хвилина, 2 хвилини, давай. Ти можеш, давай.
Вище, Сергій. Ваш, Сергій, ваш. Біжи, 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 біжи.
Вибивайте швидше, Вася, Остап, Остап.
Мазур назад, Мазур! Мазур, Мазур назад! Сергій, сядь ти, сядь ти! Сергій, сідай!
Це не пас. Зберись.
Низ, не бий, не бий! Забирай, контроль! Кинь Остапу, кинь Остапу! Сам, сам, сам!
Іди, Сергій!
Вибивай, швидко!
Ногой, біжи вперед, Остап, вперед біжи! Остап, вперед біжи!
Остап, вперед!
Сергій тут, Сергій тут, тут!
Пас, дай другу! Куда ти спішиш? Куда ти спішиш?
Давай знову, Сергій, йди до воріт, до воріт, давай, до воріт! Іди, іди, іди!
Зупини! Вдвоєм, сам лізь, лізь! Вдвоєм!
І тікай, тікай! Є! <laughs> Красавчики! Подякуй, Сергій. Пацани, молодці, всі молодці. Макс, красавчик. Хорош, то дай. Ні, давай можеш казати. <laughs> А де це?
Знімай, знімай. Ой, Боже.